Доброго ранку, малята! Іграшки прикрашають наше життя, роблять його веселим та цікавим. В кожного з нас є улюблена іграшка, з якою ми граємося та її любимо. Але коли ми були дуже-дуже маленькі, у кожного з нас було брязкальце, яке нас заспокоювало та веселило. Я трясу цю іграшку над вушком, кульки всередині дзвенять, покладу, вони мовчать. І от сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію брязкальце, але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки. Пальчикова гра «Сонечко». Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець. Зловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ. І сонечку на небі мій передай привіт! Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться заготовка для брязкальця та різнокольорові кружечки. Ще потрібен клей-олівець та серветочка. Ми беремо клей-олівець, підготували його. Беремо зараз жовтий кружечок. Клей ми намазуємо на некольорову сторону і приклеюємо цей жовтий кружечок на нашу заготовку. Зверху ми притиснули серветочкою, ми так прибираємо залишки клею. Наступно ми взяли червоний кружечок, промазали клеєм некольорову сторону та приклеїли. Знову зверху притиснули серветочкою. Ви можете приклеювати кружечки якого хочете кольору в будь-якій послідовності. Зараз ми приклеїли синій кружечок і притиснули серветочкою. І беремо зелений кружечок, промазуємо клеєм і приклеюємо. Дорослі нам обов'язково допомагають. Знов серветочкою притиснули. Молодці, малята, гарно виходить. Взяли наступний кружечок жовтого кольору і знов приклеюємо його. І так ми приклеїмо всі кружечки. Тепер взяли червоний кружечок, промазали клеєм Обережно приклеюємо серветочкою, притискаємо. І виходить така краса. І приклеюємо ми останній кружечок синього кольору. І у нас з вами вийшла чудова іграшка, яка називається Брязкальце. Молодці, малята! До наступних зустрічей!